Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер три із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть пару чисел, що є розв'язком системи рівнянь. Перше рівняння системи – різниця х і y дорівнює сім. Друге – сума х і y дорівнює один. Варіанти відповіді чотири і три, мінус чотири і три, мінус чотири, мінус три і чотири і мінус три. Приступаємо до виконання. Розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Перевіряємо. чотири віднімаємо три, ми отримаємо один, ніяк не сім, тому точка з координатами чотири і три уже не є розв'язком першого рівняння системи. Друге перевіряємо. Мінус чотири мінус три. Отримаємо мінус сім. Також варіант Б у нас не має правильної числової рівності. В перевіряємо мінус чотири, віднімемо мінус три. Це у нас мінус чотири додати три. Отримаємо мінус один. Немає правильної числової рівності. І варіант Г перевіряємо. чотири віднімемо три. Це чотири додати три – сім. Є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо друге. чотири додамо мінус три, отримаємо один. Є розв'язком і другого рівняння системи. Отже, є розв'язком системи рівнянь. Записуємо відповідь Г. Номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер три із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім виконано.